Доброго дня, шановні українці! У нас сьогодні буде прогноз на 24 рік для всієї нашої України на цілий рік по поставленим вами запитанням. Подивимося, що нас чекає в 2024 року. І починаємо з першого питання: які енергії відкриються для українців вдома в Україні в 2024 році? Ким ми будемо? Ми будемо далі біженцями чи ми будемо господарями у своїй оселі? Карта говорить про те, що нам прийдеться дуже багато здобувати нових знань, їздити, подорожувати, навчатися новому, щось досліджувати. Така у нас буде історія для нас, і ми будемо почуватися подорожуючими. Ще в цьому році господарями не будемо почуватися. І як можна використати ці енергії для українців, щоб покращити своє життя? І ми дивимося підказку карт, що потрібно в цьому році. Якщо вам буде хтось давати допомогу, обов'язково прийміть її, вона прийде вам на благо. Наступне питання. Які відкриються енергії для міжнародного партнерства в 2024 році? З міжнародним партнерством все буде дуже сильно складно, ситуація буде складна, дуже сильно повільна. Як ми бачимо, тут у нас є дуже багато спостерігачів, поза незручна, багато води, багато різних ситуацій і тільки обіцянки-цяцянки. Ну і як можна використати цю ситуацію для благополуччя українців? Порада карт така, що якщо є можливість десь виїхати в іншу країну, будь ласка, виїжджайте. Буде сприятливі будуть можливості для розпочинання нового життя в іншій країні. Наступне, що дасть українська влада українцям в 2024 році? Українська влада ще більше поработить своїх українців. Це більш похоже на наручники, які на нас надягнуть. Це може бути як цифризація всіх перечіпують, може бути як другий коронавірус. Щось буде такого відбуватися, де закрутять нам дуже сильно гайки, і буде важко в цьому середовищі знаходитися непереривному цьому колі. Зовсім зміниться ситуація і порядок керування в Україні зміниться. І як можна українцям допомогти в цій ситуації?
Мусимо тільки чекати, сподіватися на краще, бо ми в цій ситуації, самі громадяни, нічого не вирішуємо. Вона йде з попередніх років, вона йде затягнута, тому ми тільки чекаємо і наблюдаємо, що придумає наша влада. Яка буде політична репутація України на світовому ринку? Дивимося, що країни будуть робити так, щоб наші українці залишалися в їхніх країнах. Залишаючись в їхніх країнах, всі українці, бачите, різного статусу, різного віку люди будуть жити в добрі, будуть мати кришу над головою, їду, одяг. Залишаючись в Україні, далі будуть бомбардування і буде така циклічність, то затишшя, то знову бомбардування. І не дуже наші світові партнери біжать нам допомогти. Вони вирішують найперше свої політичні завдання і свої країни бережуть. І як ми можемо використати, українці, цю ситуацію для себе? Ще в тому році випадала нам, що жінка, якась жінка бореться за права українців. І ми її знову побачимо на світовій арені. Вона дуже відстоює наші права, вона дуже мудра людина, має великий авторитет у міжнародній політичній спільноті. Просто ось ми проходимо ці цикли, і їх треба, знаєте, їх треба пройти. Не може бути це. Вона почала це ще в 22-му році, і далі вона продовжує і буде допомагати Україні. Що буде з фінансовими потоками українців? Грошей нам буде вистачати тільки для своєї оборони. Дивіться, навіть які просто замечательні карти і намальовані танки для нашої оборони. Тобто на щось нове у нас не буде грошей. Захист своєї домівки, своїх прав, своїх кордонів, на це може вистачати грошей. Ситуація буде дуже-дуже мінлива, втриматися буде дуже сильно важко. Як можна використати українцям цю ситуацію? Чи можемо ми розбагатіти? На жаль, у 2024 році не можемо ми розбагатіти. Ситуація знаходиться в замороженому стані, і вся наша робота, вся наша енергія піде на те, щоб перемагати орків і вистояти. Тому з грошима ще ні.
Як будуть почуватися українці в інших країнах світу, що вони будуть відчувати? І в нас вийшла хаосу, карта хаосу, що одні українці поїдуть додому, не зможуть інтегруватися. Інші українці підуть далі, підуть до прогресу. Так от, якщо ви захочете повернутися додому, щоб ви бачили ось цих всіх людей, які просять допомоги, ну ніхто вам не допоможе, ну немає такої системи, щоб вам допомогли. Ви з цією своєю бідою залишитесь так, там є ваш дім, ваша квартира, ваш будинок, ваші сусіди. Тут є невідоме, але тут, де ви знаходитесь, якщо ви знаходитесь в інших країнах світу, вони все рівно краще захищені. Немає в них такої біди. І коли ви йдете вперед, то ви свої покоління дітей і внуків виводите на більш високий рівень. Подумайте над цим. Що може нам допомогти? Знов таки ж, бачите, нам випадає королева. Все ж таки ми її декілька разів у 24-му році побачимо, навіть групу жінок, які будуть відстоювати права українців. І це дуже добре. Як українці будуть вести себе по відношенню до інших українців? Бо ви знаєте, в нас дуже багато питань мовних, регіональних, різних глупот, які нам заселяють політики в голову. І виходить, що не потрібно розказувати, що ти найрозумніший, бо ти розмовляєш якоюсь мовою. Треба прийти до консенсусу, що всі українці ми єдині, живемо під єдиним егрегором, на єдиній землі, у нас єдині цілі і можливості. І прийшов рік, цей 24-й рік, де в нас є можливості об'єднатися як мовно, так і регіонально, і все ж таки вже попилісосити в себе в голові і виконати всі ці наративи наших політиків, щоб нас всіх роз'єднати. І як це допоможе українцям? Якщо ми викинемо все це з голови, об'єднаємося і просто свої інтереси будемо ставити вище і не слухати політичних нормативів, то ми зможемо щось змінити в країні, бо ми зможемо тоді об'єднатися. Не буде півночі, півдня, заходу, сходу, російської, української, закарпатських мов, а будемо єдиним цілим. І в цьому 2024 році повністю відкриті енергії для того, щоб все-таки люди перестали в соцмережах між собою сваритися на проблеми, які виникли через те, що політики їх придумали, а об'єднатися і йти до своєї мети, бо це дуже гарні випали карти на ці енергії.
Яка робота буде приносити українцям прибуток? Дивіться, ви можете працювати і робити те, що робите зараз, без проблем. Тільки єдине, що потрібно буде це все перевести на новий рівень. Наприклад, ви землероб, мусите застосовувати якісь нові технології, вода, якісь, може, гідроелектростанції, з землею, може, якісь трактори будуть обробляти. Якщо ви в харчовій промисловості, може, щось ви знайдете, недороге якийсь рецепт, але те, що люди зможуть купувати, і воно буде не шкідливе для організму людей. Тобто ця карта говорить про те, що дуже гарні ресурси і енергії відкриті на заробіток грошей, щоб прожити, так, тільки потрібно придумати щось нове. Наприклад, в торгівлі ви торгуєте всім, чим і всі торгують. Можете дати додаткові акції, можете якісь дати, якщо це кав'ярна, безкоштовний день, там одну годину, що люди в цю годину можуть безкоштовно пити каву. Тобто все, що ви робите, повинні достосувати до нових реалій. Чим це нам допоможе, українцям? Навіть ті, хто ніде не працює, наприклад, пенсіонери, інваліди, неповнолітні діти, ви зможете підняти свій фінансовий стан і заробляти тим, що долучитесь до якоїсь спільноти. Дивіться, деякі організації, об'єднання є, і в цих спільнотах можна буде тоді розвиватися, працювати і надалі вже свій шлях прокладати вже або з нової спеціальності, або вже з тим, що ви придумаєте і вдосконалите і зробите. Які будуть допомоги для українців у 2024 році? У нас карта зірки випала. Вона говорить, знов-таки, дивіться, у нас жінки, подивимося, на світову арену вийдуть якісь нові жінки на чолі з тою жінкою, яку ми вже знаємо, і вона допомагає Україні. Допомога, яка буде, це може бути їжа, може бути гуманітарна допомога, щось такого великого не буде. Тільки таке саме необхідне. І чим ми можемо собі допомогти, якщо нам не допомагають, це самому дуже-дуже багато фізично і розумово працювати. Будете працювати, все залежить, виходить, від вас. Бо те, що ми будемо отримувати в Україні, це такі крохи.
Дивимося, що українці побачать у 2024 році і чого їх цей рік научить. Це у нас буде новий порядок. Знов таки ж уже другий раз я повертаюся до того, що хто буде за кордоном, той убережеться. Подивіться, скільки мільйони, мільярди ангелів і янгол трубить всі труби. Можуть бути дуже сильні атаки, бомбардування, багато буде жертв. Якщо є можливість виїхати на безпечну територію, виїжджайте. І буде новий порядок. Після цього всього ми всі побачимо новий порядок, що у нас зміниться, чим це може допомогти українцям. Ну, знову ж таки, треба їхати десь в інше безпечне місце. Який подарунок отримають українці в 2024 році? У нас буде якийсь вибір, щось запропонують нашій країні, і це дуже допоможе людям. І чим ми можемо тоді радіти, на що сподіватися, що піде завершення старого порядку. І тут, дивіться, у нас одне завершення порядку, друге завершення порядку, третє завершення порядку. І тут ми дивимося, що завершення порядку доходять ці події, які зараз ми маємо, до свого логічного завершення. Яку таємницю Всесвіт відкриє українцям? Про що ми дізнаємося? Ми дізнаємося про колосальні жертви, які були принесені в нашій боротьбі. Що нам допоможе? Дізнаємося всю брудну білизну про своїх, господі, урядовців, правителів, хто нами керує. Цю інформацію нам відкриє раптово Всесвіт. І що допоможе українцям завершити війну? Війну не в сенсі, в якому році вона закінчиться, а війну це потрібно, щоб завершити війну повністю егрегор українців, щоб повністю якби переформатувався, щоб люди розуміли, що вони українці, це їхня земля, за що вони борються, нові технології, нове бачення світу, повністю менталітет повинен, щоб змінився в Україні. І це дуже довгий і тривалий процес. Це не наступає, що завтра буде перемога і всі раз і змінилися. Пройшло вже 2 роки і люди не міняються. Це дуже довготривалий процес.
Підводимо підсумки і дивимося, що у нас основна енергія року для українців – це неминучі зміни. У нас прийшли тут зміни від уряду, у нас неминучі. В нас зміни йдуть від нового порядку. Так? Тут у нас зміни планетарні і зміни інших країн. Так? Тут у нас життя на очікуванні і кінець циклу. Дуже багато у нас карт, відвернутих від нашої України. Дуже важка буде підтримка, ну просто мінімальна буде підтримка. Зато все залежить від нас. Збирайтеся в спільноти, обговорюйте про наші наступні плани. Можуть вийти на політичні арени якісь нові політичні сили. З головного, що ми всі будемо учасниками в 2024 році подій, де буде новий порядок. Щось закінчиться з нашою верхівкою, прийде щось зовсім інше, зовсім інше друге. Почнуться величезні трансформації. Щодо вашої безпеки, найцінніше ще 24-й рік перебути вдома, тому що якщо навіть буде перемога, то не буде так швидко все налагоджено. Турбує мене ця карта нашого уряду, як вони будуть нам закручувати гайки. Карта, яка інших країн, де видно, що все ж таки вони обмежилися, в них свій рай, в нас свій ад. Тому справа рук утопаючих, діло рук утопаючих. Дивіться, я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую за вподобайку. Підписуйтеся на канал. Все буде добре, все залежить від нас. Ми міняємо свій менталітет, йдемо вперед і отримуємо перемогу. Всього найкращого і всіх з Новим роком!